Привіт усім! Магазин RaffiaKyiv і наш YouTube канал. Хочемо сьогодні поділитися з вами ще одним візерунком. Візерунок дуже гарний. В'яжеться він легко, просто і швидко. У мене сумка зв'язана із рафії. Я думаю, що також можна в'язати сумку із будь-якого іншого матеріалу, воно також буде виглядати дуже класно. Також у мене зв'язана панама цим візерунком. Мені дуже подобається і взагалі я дуже закохана у цей візерунок. Для мене він просто шикарний, тому рекомендую вам зв'язати разом з нами. Давайте приступимо. У мене гачок 3,5 мм і вже готове вив'язане денце. Як правильно розрахувати і зв'язати овальне денце, ви також можете побачити на нашому YouTube каналі. Для цього візерунку нам потрібна парна кількість петель. В'яжеться він дуже просто і легко, в'яжеться напівстовпчиками з накидом. Так, давайте ми замкнемо наш ряд. Вставили гачок під перемичку, оділи петлю, яку ми виводили на внутрішню сторону, і витягуємо високий стовпчик. І пров'язуємо ще одну повітряну петлю. Робимо накид, робимо крок назад через одну петлю, заводимо гачок під петлю, витягуємо і пров'язуємо всі три петлі на гачку. Знову робимо накид, пропускаємо один стовпчик і в наступний пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Знову накид і в попередню петлю повертаємося на крок назад через одну петлю, заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо 3 петлі на гачку. Накид через одну петлю. Ось, не плутайтесь, ця петля у нас пров'язана через одну петлю. Заводимо гачок в наступну, витягуємо петлю ось таким чином. 3 петлі на гачку пров'язуємо разом. Знову накид і повертаємося на крок назад через одну петлю.
Пров'язуємо 3 петлі на гачку. Накид через одну петлю, наступну витягуємо 3 петлі на гачку, пров'язуємо накид, повертаємося на крок назад через одну петлю, витягуємо робочу нитку, 3 петлі на гачку пров'язуємо разом. Знову накид через одну петлю, в наступну заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо 3 петлі на гачку разом. Накид, повертаємося на крок назад через одну петлю, заводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо 3 петлі на гачку. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Далі ми будемо замикати ряд. Залишилось пров'язати нам ще один хрестик нашого візерунку до кінця ряду. Накид, заводимо гачок в першу петлю нашого ряду, витягуємо робочу нитку, пров'язуємо 3 петлі на гачку, робимо накид, повертаємося на крок назад через одну петлю, витягуємо робочу нитку, пров'язуємо 3 петлі на гачку. Далі нам потрібно з'єднати ряд. Щоб з'єднати ряд, нам потрібно знайти верхню косичку нашого ряду, початку нашого ряду. Заводимо під неї гачок, пров'язуємо з'єднувальну петлю, робимо накид. І тепер ми будемо в'язати тут, нам взагалі буде дуже просто, ми будемо в'язати під кожну арку між нашими хрестиками. Зробили накид, завели гачок під арку між першим і другим хрестиком, витягнули петлю, пров'язали 3 разом, накид і повернулися на крок назад. Пров'язали накид, наступна арка. Витягнули, пров'язали накид, на крок назад повернулися, витягнули петлю і пров'язали накид, наступна арка, пров'язали 3 петлі на гачку, накид, на крок назад повертаємося, Пров'язали 3 петлі на гачку і так далі. Дов'язуємо до кінця другий ряд. Я вам ще раз покажу, як правильно замкнути ряд і вийти на третій ряд. Дов'язали останній наш хрестик. Ось наша перша верхня перетинка, косичка. Заводимо гачок під неї, пров'язуємо з'єднувальну петлю. Ось так. Робимо накид, заводимо гачок під арку, першу від гачка, витягуємо петлю і пров'язуємо 3 петлі на гачку. Знову робимо накид і повертаємося на крок назад. Так в'яжемо ми необхідну нам висоту нашого виробу. Творіть, надихайтеся, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. У нас ще буде багато корисної інформації для вас.